Так, народ, сьогодні я вам хочу зняти навчальне відео спеціально для вас, тому що ви, я бачу, не шарите. Треба, щоб ви шарили, а я в вас вірю, бо ви дуже сильно круті люди. Коротше, кожен день отримую мінімум 7-10 дзвінків з одним і тим самим. Можна вам віск здати? Да. Там, по якій ціні? По 250. Там, на гроші зараз не беремо. Окей, на обмін можна? Да, можна. Який обмін? Кіло на 800, супер. Вам фотки скидати? Кажу, ну нащо мені ті фотки скидати? Кажу, ви бджоляр? Да, я бджоляр. Кажу, ви ж повинні розбиратися, де віск, де не віск. Де нормальна кондиція для здачі, де ненормальна. Кажу, ну може забрусний, ну може там ще якийсь ви там окремо берете. Дивіться, для мене особисто весь віск бджолиний. Я не зацікавлений в стеарині, в парафіні, в каучукному воску, в якихось інших смолах. Не зацікавлений. Я зацікавлений виключно в бджолиному воскові. Чому? Тому що це моя спеціалізація. І люди часто питають, а який він має бути? Та бджолиний віск повинен бути готовий до здачі його в магазин. Да, або там правильно перетоплений. На рахунок того, як перетоплювати, щоб він був правильний, я вам покажу в наступних відео, тому що, ну капець, я в шоці, я просто шокований. Я не знаю, я так розумію, що для багатьох із вас як холодний душ на голову, тому що ви від цього всі шокуєтесь, і багато із вас кажуть, що це все брехня. Не брехня, панове, просто потрібно трошки, скажімо так, ширше глянути на ситуацію і менше слухати тих людей, які до того розуміння бджільництва, яке воно має бути, не мають відношення або його спотворили свідомо для того, щоб заробляти гроші. Моя ж задача інша – показати вам, як воно могло би бути у вас. Значить, дивіться, ви всі до мене присилаєте віск. Дивіться, оце я вам показую два, скажімо так, трошки різних воски. Да? Бачите, це такої зеленого забарвлення, зеленкуватий такий, да? Оливковий такий. Але віск, я запах нюхаю, ароматний, класний віск. Оцей такий більш жовтенький, да? Класний, але віск, да? Але от цей віск, бачите, знизу є якийсь осад. Ну, він очистився. Оце, ну тут там осад, я так розумію, мінеральні просто якісь рештки були. Коротше, оцей віск підходить для того, щоб його здавати. Немає знизу цього бруду, бачите, тут далі віск. Оці мінеральні рештки зішкабувались, все нормально, все круто. Оце підготовлений віск до здачі. Оце ідеально підготовлений віск до здачі. Чого? Тому що, бачите, знизу все максимально чистеньке. Нічого не шкарлювалося, нічого не знімалося, все очищено було попередньо нормально. Може мені вдасться його розламати?
Ех, не вдасться, тому що дуже грубий цей. І бачите, зверху теж хорошенький якби результат по цьому всьому ділу. Тут рівненьке, бачите. Чого тут раковина може появлятися? Ну, в цьому випадку раковина появилась, тому що, бачите, тут стакан був, обичний бумажний стакан. Значить, просто воно фізично просіло вниз. В даному випадку немає раковини, тут була зовсім інша посудина, але чого її немає? Тому що тут віск. Навіть коли віск, може бути раковина, тому що пилкові зерна видавлює віск всередину і вона утворюється. Це нормально. І от, да, віск, який безпосередньо підготовлений до здачі. Коли ви до мене скидаєте фотографію от з таким от шаром бруду, да, і то не парафін, то не стеарин, то той бруд, який ви лінитеся щистити. От то неправильно. Треба щищати. Треба сидіти, щищати, з цим битися, воювати, я не знаю, як це, треба щищати. Тому що оцей віск, точніше, оцей бруд ви несете і не щищаєте з одною єдиною метою. Ви знаєте, що його там 2 кг, 3 кг, 4 кг того бруду, залежно від вашої партії. І надієтеся, що вам скажуть, та й ладно, або давай спишемо кілограм на цей бруд, та й нормально. Розумієте? Я знаю, для чого ви це робите. Не треба так робити. Якщо і хтось це прийняв, там я прийняв, чи ще хтось, не думайте, що це у вас так буде кожен раз. Значить, дивіться. Оце хороший підготовлений віск. Да, він різний по кольору, але це бджолиний віск і це бджолиний віск. Чого це іншого кольору? Тому що більш за все на гречці стояла пасіка і маємо зеленого такого оливкового кольору, пилкових зерн зеленого кольору просто більше. Все, тут десь соняшник якийсь був або, ну, стандарт для України. Так, але ж ви всі хочете вощину. Да? І ви всі хочете вощину гарну, якісну. І ви ж уявіть зараз ситуацію таку. Уявіть. Значить, приносите ви віск. Приносите ви мені віск з отаким шаром бруду. Да, то есть, отут знизу ще такий буде блін бруду. А я такий достану вощину. І ось до мене буде отакий шар осаду, отакий шар осаду. Да, і скажу, от вам ваша вощина. Як ви відреагуєте? Відповідь напишіть в коментарях. Я думаю, що ви будете негативно задоволені. І ви скажете, що це за така фігня, що це за така халтура, що це за така робота. Правильно ж? Значить, і будете казати, я хочу чистеньку вощинку, хорошу, якісну, чистеньку вощинку, яка буде пахнути, яка буде не з парафіну, яка буде якісна. Да? От ми маємо от таку от вощину. Да? На рахунок вощин, вообще вощини, да? От ми маємо от таку от свічку і от таку свічку. Бачите? Що ця стоїть довго, що ця стоїть довго. Ну дивіться, що з нею сталося з цією вощиною. Вона стала сірого кольору. Вона стала сірого кольору, панове. А оця покрилась такою молочною емульсією, бачите?
Різниця сумасшедша, колосальна. Це вощина відомого виробника українського. Тільки от ви, пасічники, ну, або не розбираєтесь, або не хочете розбиратися, я не знаю. І ви будете отримувати отакий от результат, і потім ви несете отакий от віск. І потім ви приходите і кажете, ну, я чесно перетоплював нормально, грамотно, все як має бути. Приходять щищено, знизу все зачищено, все, ну він от такий. Я зразу знаю, звідки він. Все, тут вже наскільки вже набив руку, що ого. Так чому ж не принести мені от такий от віск? Чому не принести от такий от віск? Я не розумію. Чому не принести от такий от віск? Оливковий? Хай буде оливковий, ну дивіться, він настоящий. Розумієте? Все. Чому це не зробити? Ви ж всі хочете отаку от вощину. Я зроблю такий експеримент. Отакий шар осаду туди заціджу. Скажу, ваша вощина. І ви зараз мені напишете в коментарях, ну на завод для того і здається, що ви зробили з нього чисту вощину. Конечно, конечно. Но на завод здається віск, а не отой шар осаду. Бо той осад – це ваша проблема, це ваше недопрацювання, це ваша тупість, це ваше небажання вчитися, це ваше небажання вдосконалюватись. Завод, отой, його задача очистити той віск не більше як від 5% різних домішок. Це може бути пилкові зерна, це може бути прополіс, розумієте, може бути. Тобто, но не отой шар якогось кальцію, якихось мінералів, якихось парафінів, стеаринів, якогось шлаку просто. Для чого ви це робите? Тобто я вам ще раз повторюю, коли ви дзвоните до мене і хочете мені здати віск на обмін, значить мені не треба фотки ваші, мені не треба ваше чесне слово, мені треба ваше розуміння. Якщо ви бджоляр і ви мені заявляєте, в мене 300 сімей, я професіонал, я вмію, я знаю, дурних питань не треба задавати. Якщо ви вмієте і знаєте, мене цікавить ще раз бджолиний віск. Коли от нам почали вам градуювати мервяний віск, забрусний віск, рамковий віск, які там ще воски у вас є, віск з язиків, там, це все маразм, тому що весь цей віск виділяється з одного і того самого місця бджоли, з воскових дзеркалиць. Він весь є бджолиний. Не треба цієї градації. Ця градація може бути актуальна тільки, якщо ми хочемо взяти віск, наприклад, для там, радіології. От тоді треба віск плотніший. Да? Чи хочемо взяти віск, наприклад, на крема, бальзам. Він має бути очищений бджолиний якісний віск. От тоді теж, але там є перший клас, другий клас, третій клас, клас еліт. Розумієте? Є от такі, ви знали це, не знали. От шкода, що ви цього не знаєте до цих пір. Значить, і ви повинні ці градації знати. Але не треба мені дзвонити і казати, в мене забрусний віск може бути дорожче. Та в мене і так ціна, дай Боже, нормальна. Значить, і дзвонити, казати, що дивіться, в мене от була вощина от така-то, Ну, у мене тоді виникає бажання сказати, от я дуже радий, що ви хочете перейти на нашу вощину, дуже радий. А таких випадків тут ж сотні, кожного тижня сотні. Ну, от той шлак, який там цей, а знаєте, що як дзвонять? Кажуть, от мене та людина не схотіла прийняти, сказала неякісний віск після їхньої ж вощини. Розумієте? Тому, блін, народ, ну тут однозначно все. Хочеться, щоб було тако. Людина дзвонить, ви приймаєте, да, які умови, назвав умови. Все круто, я відправляю. Все. Мені не треба ваших фотографій. Ви мені загружаєте ту галерею вашими фотками так, що я там вже своїх фоток не бачу. Для чого мені оце бачити? Для чого? Ви повинні самі це знати. Ви ж заявляєте, що ви професіонали. Я заявляю, що я професіонал. Я кажу, я можу це зробити, це зробити, це зробити. Я знаю, як це повинно виглядати, це повинно виглядати, це. Я знаю, як цього досягнути, цього, цього. Тобто я підтверджую свою професійність, скажімо так. Ну, а ви професіонали і не знаєте, як віск, як він має виглядати? Що ж ви за такі професіонали один наперед другого? Якщо ви, це, панове, з глибокої поваги до всіх, але я хочу, щоб ви знали і вміли. Якщо ви пасічник, ви кажете, у мене 300 років стажу, значить 300 років стажу повинні підтверджуватись тим, що до мене приїде віск ось такий. Розумієте? А той ось такий. От до мене недавно молодий чоловік, ну, кілька років старше мене, значить, здає почти 200 кг, 198 кг воску. І він каже, я вчився на пасічника, в мене така то пасіка, я розумію, я там вмію. Ну, так, приємно поспілкувалися. Все. Я дивлюсь на його віск, я розумію, що чоловік і вміє, і розуміє, і шарить. А могли побачити мене в Тіктоці, в Ютубі я тут не... А, і в Ютубі ми тут показували. Що хліб, таке хліб зроблено. Ніде, ні на одному з отих от брусочків того хліба воскового, ніде не було ножиком щищено, ніде. Кругом було ось такого. Кругом ось так було. Чому? Тому що та людина, вона дійсно вміє, вона дійсно знає, вона дійсно підтверджує своє ім'я фахівця. Розумієте? От і все. Ну, да, навіть коли буде отак, нормально. Але щоб оцього не було, треба ще раз перетопити, зняти з бруду, і оце цього не буде. Розумієте? Ще раз треба перетопити. Все. І от так воно повинно бути. А не приносять отакі коржі, бляха-муха, того бруду, кажуть, а я хочу по 250. Та в мене так ціна найвища. Ну, на сьогоднішній день ми призупинили скупку на гроші. Чому призупинили? Тому що ми закупили необхідну кількість, в мене була певна ціль по кількості воску, ми її досягнули, ми в оборот запустили гігантську кількість воску, мені його вистачає для обороту, саме по тій причині я більше не докупляю. Коли мені треба буде знову, в мене буде нехватка, я докуплю і залюбки ті люди, які попадуть під 250, ну, ви будете красавчики, <laughs> от і все вам повезе.
Але для того, щоб ми це робили на постійній основі, для того, щоб ми це робили масово, панове, співпрацюйте з грамотними людьми, такими як ми. От і все. Чого я не боюсь цього казати, я не соромлюсь цього казати, тому що ми даємо продукт. І от оцей місяць, він був самим показовим місяцем по продажах і обміну вощини. Чому? До нас 90% людей, яким ми вже відправили весною, ми відправили літом, ми поміняли їм вощину протягом сезону, ми поміняли їм вощину зимою, да, минулого року. Вони всі до нас повернулися. Всі. Тобто, от по колу воно йде, і люди замовляють. Тобто, як я це випадково помітив, значить, дивлюся, фамілія знайома, думаю, щось я вже таке бачив. Раз, дивлюсь, блін, та ми вже йому там запакували 5, 10, 15 пачок вощини, а він ще просить таке саме. Потім одна жіночка хоче поміняти, каже, мені треба 3 пачки. Цей, кажу, давайте ми вам висилаємо. Вона сказала, скільки кілограм, ми порахували швидко. Вона нам відправила, і ми вже її зразу відправили. Я людині вірю і хочу, щоб мені вірили. Тобто людина нам сказала, скільки в них кілограм, я ж нічого ж не можу фізично переважити. Вона сказала, скільки ми порахували, її відправили, і відправили так, як вона хотіла. Розумієте? І ми ще той віск навіть на сьогоднішній день не бачили. А людині вже віск вощина поїхала. І людина пише, моя адреса актуальна. Раз, дивлюсь, чат є ще. Раз в чаті дивлюсь, то вже вони в нас купляли вощину, розумієте? І от таких людей зараз дуже-дуже багато. За цей місяць їх дуже багато об'явилось, тих самих людей. Тому оце просто показник якості роботи. От і все, панове. Ну, я буду вам, як, знаєте, як дітям в школі пояснювати. Якщо ви кажете, що ви професіонал, то ви не повинні там, осінню приходити на пасіку і казати, боже, в мене так багато кліща, що з ним робити. Ну ви вже повинні знати. Ви повинні знати цикли розвитку кліща. Ви повинні знати, як кліщ розвивається протягом сезону. Ну, ви все повинні знати це вже. Ви ж професіонал. Інше питання, коли людина каже, я новачок, я тако на середньому рівні, хочу щось навчитися. Все, круто, у мене питань немає, я їм, ну, все, понятно. Ну, коли людина приходить і каже, у мене 30 років стажу, я все знаю, я все вмію, і 30 кілограм меду з вулика – це в мене це максимум, який я получав. Що таке 30 кілограм з меду з вулика? Це 10 даданівських рамок. Ну, 12. За сезон. Чим ви тоді займаєтесь на тих пасіках? Все, давайте піднімати бджільництво України на новий уровень. Бажаю вам всім робити отак. Не задавати мені питань, а який віск. Ви повинні бути впевнені в тому воску, який ви нам відправляєте на обмін. Ми впевнені в тій вощині, яку вам відправляємо. Будьте впевнені в своєму воскові. Якщо приїжджає, я бачу, що говно, просто їде назад. Все, всім гарного дня, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. І змінимо українське бджільництво на той рівень, щоб було провідним бджільництвом світу по всіх параметрах.